Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Дієслово have приводить в замішання багатьох учнів. Воно використовується як основне дієслово, допоміжне дієслово, у нього неправильне відмінювання, воно використовується в скороченнях, використовується з ідіомами та виразами. Але сьогодні ви дізнаєтеся все, що вам потрібно знати про дієслово have. А перед тим, як ми почнемо, підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Давайте починати. Спочатку давайте розглянемо всі форми дієслова have, тому що вам потрібно буде знати їх протягом усього уроку, і в кінці я проведу для вас тест. Тому будьте уважні. Відмінювання є в інфінітиві to have, в основі дієслова have, в простому минулому часі had, в дієприкметнику теперішнього часу having і в дієприкметнику минулого часу had. Тепер давайте розглянемо to have як основне дієслово. В Present Simple have використовується для позначення володіння. Наприклад, I have two adorable cats. У мене є дві чарівні кішки. А як щодо вас, що ж такого є у вас? I have. Можливо, це домашня тварина, можливо, це машина, можливо, це цікава річ якась. Поділіться цим у коментарях. You have a turtle. У вас є черепаха. She or he. Помітили це неправильне відмінювання? З he, she, it ми використовуємо has. She or he has a penguin. У нього чи у неї є пінгвін. Чому ні? <laughs> They have a kangaroo. У них є кенгуру. We have an iguana. У нас є ігуана. Просто запам'ятайте, візьміть це на замітку. He, she, it використовується з has. Всі інші підмети використовуються з have. Це в Present Simple було. Давайте поговоримо про Present Continuous. Використовується як досвід. Що ви думаєте про це речення? I'm having two cats. У мене дві кішки. Наше дієслово have, яке відмінюється в Present Continuous. Звичайно, допоміжним дієсловом є дієслово to be, I am, а потім ваше дієслово в ing формі having. I'm having two cats. Що ви думаєте про це речення? Це речення є неправильним, оскільки ми не використовуємо дієслово have у present continuous для позначення володіння. Ми використовуємо його як володіння тільки у present simple. А в present continuous з have йдеться про досвід. Що стосується котів, то, як ви вже бачили, вам доведеться сказати, що I have two cats, навіть якщо це відбувається саме зараз. Але щоб збудувати речення з досвідом, Ви можете сказати, що I'm having a great time. Я чудово проводжу час. You are having so much fun. Вам дуже весело дивитися це відео, наприклад. Сподіваюся, це правда. Або She's having trouble understanding this. Їй важко це зрозуміти. They are having a party tonight. Сьогодні ввечері вони влаштовують вечірку. Як щодо цього речення? We are having a baby. У нас буде дитина. Що це означає? Це означає, що ми чекаємо дитину. Отже, якби це говорив чоловік, це було б так. My wife is pregnant. Моя дружина вагітна. У нас буде дитина. Ми чекаємо дитину. Тепер давайте подивимось past simple. Have тут використовується як для позначення володіння в минулому, так і для позначення переживання в минулому. Наприклад, I had a dog when I was a kid. Коли я був дитиною, у мене була собака. І це було в минулому. We had so much fun at the party. Нам було так весело на вечірці. Це досвід в минулому. She had a baby last week. Минулого тижня у неї народилася дитина. Це означає, що вона народила минулого тижня. He had a headache yesterday. У нього боліла голова вчора. Це experience in the past. Тепер давайте розглянемо have як допоміжне дієслово. Воно використовується в present perfect. I have had a busy week. У мене був напружений тиждень. Форма для present perfect така: Subject плюс have or has. Ви вже знаєте, що для she, he, it потрібно вживати has. Всі інші підмети використовують have. And then the past participle. У цьому реченні I have had a busy week. У мене був напружений тиждень. Моє основне дієслово – це дієслово to have. Відмінюється в present perfect. Ось чому had – це past participle. Але незалежно від того, яке дієслово ви використовуєте в якості основного, зараз в досконалому завжди використовується have в якості допоміжного. You have been very helpful. Ви були дуже корисні. Таким чином, дієслово be є основним, а have – допоміжним. She has won the lottery twice. Вона двічі вигравала лотерею. He has run two marathons. Він пробіг два марафони. Пам'ятайте, що для he і she потрібен has в якості допоміжного дієслова, а потім дієслово в якості основного у past participle. We have scheduled the meeting. Ми призначили зустріч. They have left the party. Вони пішли з вечірки. Тепер давайте розглянемо скорочення, тому що вони дуже важливі для того, щоб звучати природно, як у носія мови, і щоб нас розуміли.
I've, you've, he's, she's, it's, we've, they've. Носії мови зазвичай використовують скорочення, коли дієслово have є допоміжним. Важливо зазначити, що американці не використовують скорочення, коли have є основним дієсловом, на відміну від британців. I've a car. У мене є машина. Я пам'ятаю, як вперше почув це від британця. Я думав, що це звучить дивно. I've a car. Тому що американці ніколи б так не сказали. Вони б сказали I have a car. Тому що дієслово have є основним дієсловом. Але і американці, і британці сказали б, що I've had a busy week. У мене був напружений тиждень. Тому що тут have допоміжне дієслово. Давайте продовжимо розглядати have як допоміжне дієслово. Що ви думаєте про це речення? She had had a meeting with her boss. У неї була зустріч з начальником. Що ви думаєте? Це правильно або неправильно? Це вірне речення. Ви знаєте, який це час дієслова? Це past perfect з дієсловом have в якості основного. Past perfect використовується для позначення минулої дії, завершеної перед іншою минулою дією. Так що це минуле в минулому, все просто. She had had a meeting with her boss before she met the client. У неї була зустріч з босом до того, як у неї була зустріч з клієнтом. Дві минулих дії. Past perfect – це перша минула дія. Тобто це старіша минула дія, з якою ви, мабуть, більше знайомі. They had left by the time I arrived. Коли я прийшов, вони вже пішли. Форма past perfect складається з підмета had та past participle. Отже, усі subjects використовують had. І також ваше основне дієслово знаходиться в past participle. Але past participle дієслова have – це had. Ось чому можна сказати, що she had had a meeting with her boss. Давайте розглянемо скорочення і використаємо дієслово to leave в якості основного дієслова, який буде стояти в past participle. Left. They had left. Вони пішли. Отже, I'd left, you'd left, she'd left, he'd left, it left. Можна вимовляти просто як it. It left. We'd left, they'd left. Тож, ви просто додаєте м'яке d до підмета. Що ви думаєте про це речення? I'd a dog when I was young. Коли я був маленьким, у мене була собака. Це правильне чи неправильне речення? Ну, для носія американської мови це неправильно, оскільки основним дієсловом є have. Носій американської мови сказав би I had a dog when I was young.
Пам'ятайте, що носії американської мови не утворюють скорочення, коли have є основним дієсловом, будь то в теперішньому простому або минулому часі. Але носії мови зазвичай формують скорочення, коли have є допоміжним дієсловом, а have є допоміжним дієсловом у всіх perfect tenses. У цьому уроці я вже розповів про Present Perfect та Past Perfect. Це два найбільш поширених варіанти. Давайте коротко розглянемо інші часи Perfect. Для Present Perfect Continuous у вас є підмет have або has. Пам'ятайте, has she, he, it, been, а потім present participle у формі ing. А в Past Perfect Continuous у вас є підмет плюс had плюс been плюс present participle. У Future Perfect у вас є підмет плюс will плюс have плюс present participle. Та у Future Perfect Continuous у вас є підмет плюс will плюс have плюс been плюс present participle. Пам'ятайте, що вам потрібно змінити have на has для he, she, it для present perfect та present perfect continuous. У всіх інших випадках дієслово не змінюється в залежності від підмета. Таким чином, ви б сказали, що they have reserved a table. Вони зарезервували стіл. She has reserved a table. Або we have been preparing for the party. Ми готувалися до вечірки. He has been preparing for the party. Але не забудьте сформулювати скорочення. Отже, що ж буде першим? They've reserved a table. She's reserved a table. We've been preparing for the party. He's been preparing for the party. Тепер давайте розглянемо заперечення з have. Отже, візьмемо have і зробимо його негативним. Давайте проведемо невеликий тест. I have a dog. У мене є собака. Як би ви зробили це речення у заперечній формі? I don't have a dog. Ви використовували це скорочення? Ви можете сказати I do not have a dog. Але носії мови зазвичай використовують скорочення, коли have з негативним значенням. She has a car. У неї машина. Як це речення буде звучати в негативному значенні? І використовуючи скорочення. She doesn't have a car. She does not have a car. We had some problems at the conference. У нас були деякі проблеми на конференції. Чи був результат негативним? We didn't have any problems at the conference. Did not have, didn't have. І ви змінили some на any. They've had a lot of success. Вони мали великий успіх. Як це речення буде звучати в негативній формі? They haven't had a lot of success. Можна також сказати They have not had a lot of success. She's had a great day. У неї був чудовий день. Як це речення буде звучати в негативній формі? She hasn't had a great day.
She has not had a great day. They'd had problems before the launch. У них були проблеми перед запуском. Як це речення буде звучати в негативній формі? They hadn't had problems before the launch. They had not had problems before the launch. А як щодо цього речення? I have time. Як це речення буде звучати в негативній формі? Можна сказати I don't have time. I do not have time. А як щодо I have no time? Що ви думаєте про це? Це речення правильне чи ні? Це правильно і дуже часто використовується носіями мови. Конструкція складається з підмета плюс have, яке має форму в залежності від підмета, no, а потім іменник. В даному випадку time. Це використовується, щоб підкреслити відсутність чогось і надати йому більш драматичний вигляд. I have no time. Можна сказати she has no money. У неї немає грошей. Це звучить більш драматично, ніж she doesn't have money. We have no ideas. У нас немає ідей. We don't have any ideas. Ideas – це зазвичай думки, спрямовані на вирішення проблем. Але якщо ви говорите I have no idea, це означає, що I don't know. Я не знаю. Це дуже часто використовується носіями мови. Отже, якщо хтось задає вам складну математичну задачу, що буде, якщо 362 поділити на 3, I have no idea. Це підкреслює більше, ніж просто I don't know. Ця структура використовується лише в певних ситуаціях, але ви можете використовувати її з часом, грошима або ідеєю. Тепер давайте розглянемо деякі поширені вирази з використанням have. Я заодно проведу з вами квіз. Таким чином ви можете потренуватися у всіх цих конструкціях, які ви щойно вивчили, і одночасно вивчити природні вирази. To have a blast значить весело проводити час. We a blast at the concert last night. Зробіть речення в негативній формі. We didn't have a blast at the concert last night. Наше ключове слово last night. Тому для того, щоб розважитися, потрібен past simple. To have a ball – це також означає чудово провести час. Зазвичай використовуються обидва варіанти. If we a ball at the conference, we wouldn't have left early. Невеличка підказка. Це third conditional. Ви можете доповнити це речення.
Have – це основне дієслово, отже, воно буде in the past perfect, яке вам і потрібно. If we had had a ball at the conference, we wouldn't have left earlier. To have the last laugh. Це коли спочатку ти здаєшся переможеним, але в підсумку опиняєшся переможцем. They rejected our proposal, but I believe in our product and I know the last laugh. Дам підказку, вам потрібне майбутнє. And I know we will have the last laugh. Зрештою, ти вийдеш переможцем, навіть якщо зараз здається, що ти в програші. To have butterflies in one's stomach. Це коли ви нервуєте і переживаєте перед важливою подією, наприклад, перед публічним виступом. Butterflies in your stomach is normal before a job interview. І як підказка вам потрібен герундій з дієсловом. Having butterflies in your stomach. Have у формі ing. To have a screw loose. Це описує людину, яка трохи божевільна, але більше ексцентрична. She might a few screws loose, but she always gets results. She might, might – це ваше модальне дієслово, тому вам потрібне основне дієслово. She might have a few screws loose. To have a lot on one's plate. Це означає бути дуже зайнятим, і зараз це дуже часто використовується. Right now, Tony a lot on his plate. Це легко, правда? Right now, Tony has a lot on his plate. В даний момент Tony have – це володіння, а have можна використовувати для позначення володіння тільки у present simple. To have a cow – це означає сильно засмутитися. A cow – it's just a small scratch on your car. Як підказка, вам потрібно використовувати imperative in the negative form. Ви знаєте, як буде вірно? Don't have a cow. It's just a small scratch on your car. To have a heart of gold. Це описує людину, яка дуже добра, турботлива і щедра. Despite a heart of gold, she didn't get the promotion. Ви знаєте правильну відповідь? Despite having a heart of gold, she didn't get the promotion. Сподіваюся, що ви впоралися та вам сподобався цей урок. Підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!